До них, напевно, треба довести і до всього, до всіх районів в тому числі, указ президента України про часткову мобілізацію, в якому в пункті 4 визначено, що призов військовозобов'язаних, резервістів та поставку транспортних засобів для забезпечення потреб Збройних сил України, Національної гвардії України, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби України, Державної спеціальної служби транспорту, інших військових формувань здійснюється в обсягах, визначених мобілізаційними планами. І п'ятий пункт: місцевим органам виконавчої влади за участю органів місцевого самоврядування та із залученням підприємств, установ, організацій усіх форм власності організувати та забезпечити в установленому порядку своєчасне оповіщення і прибуття громадян, які призиваються на військову службу, прибуття техніки на збірні пункти та військові частини. Тобто безпосередньо щодо оповіщення і прибуття громадян визначені терміни, визначені пункти здійснюються місцевими органами виконавчої влади, місцевими органами самоврядування. Просто для того, щоб нагадати, от і була одна мета, одна із цілей цієї наради. І хочу відмітити, що от навіть під час проведення от наших мітингів, перекривання доріг, деякі сільські голови писали питання, але чомусь на ім'я районного військового комісара, обласного військового комісара щодо припинення мобілізації. Хоча це не прерогатива обласного, районного військового комісара, а це визначено завдання президента України відповідним керівникам відповідних державних структур. Звернення, не знаю, вам доводили, да, ми звертаємось зверненням до всіх членів військово-патріотичних організацій, патріотично налаштованих громадян, патріотично налаштованих членів патріотично налаштованих політичних партій, організацій, громадян, які приймали участь у підтриманні громадського порядку спільно з органами внутрішніх справ, учасників Євромайдану, всіх, кому не байдужа доля нашої держави, територіальна цілісність та незалежність, показати особистий приклад місцевому населенню області щодо забезпечення стабілізації, оборони держави та прибути до районних місько-військових комісаріатів для укомплектування Чернівецького прикордонного загону. Тобто я вам вчора казав, так воно поки що і є. Попереднє розпорядження, основне завдання у нас – це укомплектування нашого Чернівецького прикордонного загону. Там біля полутисячі військовозобов'язаних ми повинні призвати.
Для укомплектування цієї військової частини Державної прикордонної служби. Відповідно, ми вже почали оповіщення особового складу з метою прибуття їх до медичних комісій, військових комісаріатів, військово-лікарських комісій для проходження медичного огляду. Після проходження медичного огляду, професійно-психологічного відбору, воно буде повернуто на укомплектування 31-го прикордонного загону. До нас також звернулося керівництво високомобільних десантних військ. Відповідно, я звертаюся до всього населення, хто хоче проходити військову службу в високомобільних десантних військах, звертатись також до військових комісаріатів, тому що на базі 80-ї аеромобільної бригади міста Львів створюється навчальний центр для підготовки тих, хто хоче проходити військову службу в високомобільних десантних військах. І, як вже зазначав неодноразово міністр оборони, начальник Генерального штабу, що під час третьої хвилі мобілізації всі військовослужбовці будуть направлені в навчальні військові частини, в навчальні підрозділи військових частин, де вони будуть, з ними проведена буде допідготовка на протязі від 20 до 50 діб, в залежності від посади і військово-облікової спеціальності, забезпечені повністю матеріально-технічним майном, засобами, речовим майном, засобами захисту, і вже потім, у разі потреби, будуть направлені для участі в бойових діях, ну, в зоні АТО, для виконання завдань в зоні АТО. Які ще питання? Або питань ще не було?
Є питання. Перше питання. Підтвердіть або спростуйте інформацію про те, що чоловіки, які виїжджають своїми дружинами і дітьми на відпустку в Болгарію, ще кудись близько, тобто в них відкриті візи, що їх повертають прямо з кордону. Чи правда це, чи...
Ми вчора про це розмовляли. Ніякої зв'язку з проведенням мобілізації в їх поверненні немає. Я вже казав, що це можуть бути там інші якісь причини. Наприклад, я знаю, там одна із причин – це невиплата кредитів в банках. Вони передають до Державної прикордонної служби, або на підставі суду, виконавчої служби, видають інформацію, і вони відповідно цього зупиняються на кордон, наскільки я знаю. Що стосується проведення мобілізації, на сьогодні, ну, механізмом, в принципі, законом передбачена заборона зміни місця проживання у разі проведення оголошення мобілізації військовозобов'язаним визначена норма, заборона зміни місця перебування без дозволу військового комісаріату. Але, що стосується, так сказати, передачі якихось даних Державної прикордонної служби, ми нікому не передавали, ну, немає такого механізму взагалі, не існує його.
Дякую.
Ще скажіть, будь ласка, може, вам відома доля чотирьох полонених? Ну, ми знаємо, що Григорія повернули, так? А чотири, можу назвати прізвища.
Поки що ніякого зрушення в цьому немає. Були якісь відомості, що вроді би там хтось комусь дзвонив, але ми поки що перевіряємо, я подав інформацію, які займаються, створена оперативна пошукова група. Ну, поки що ніяких ні позитивних, ні негативних відомостей з цього немає. Хоча ми постійно підтримуємо зв'язок з цього питання, поки інформації немає.
Дякую.
Можна ще запитання? Люди, які перекривали дороги, власне, не переживали через те, що мобілізаційні розпорядження вважали повістками офіційними. Поясніть людям, будь ласка, що таке мобілізаційні розпорядження, для чого, як, що після нього треба робити, що це не повістка.
Ну, я вчора показував це мобілізаційне розпорядження, розповідав про нього. Це повідомлення військовозобов'язаного про те, що він призначений в ту чи іншу команду. І відповідно до цього виклик, безпосередній виклик військового комісаріату, військовозобов'язаного здійснюється за повістками. Ну, іноді ми здійснюємо по телефону для того, щоб потім прибув, але знову таки повістки. Оце мобілізаційне розпорядження в даному випадку є, так сказати, повідомленням військовозобов'язаного, що вони були призначені, повинні були призначені в загони оборони, які повинні будуть формуватися, чи передбачено їхнє формування у разі відкритої агресії Росії проти нашої держави, у разі оголошення воєнного стану на всій території держави. Тобто, коли чужі самоліти будуть літати в нашому небі, бомбити наші села, міста і танки їздити по нашій землі.
Як так сталося, що в Маршинцях в селі у людей на руках був лист, в якому прізвище, імена усіх, хто отримав мобілізаційне розпорядження. І люди кажуть, що серед них є ті, хто вже помер, і ті, хто мають люди, нібито психічно хворі.
Я вчора це також пояснював. Це що стосується військового обліку. Військовий облік передбачає, що всі організації, які ведуть облік населення, повинні всі відомості щодо зміни, якщо помер, навіть сімейного стану, ті ж органи ЗАГС, сільські ради повинні повідомляти. Органи, так сказати, правосуддя, суди повинні повідомляти, хто там засуджений, на який термін, по якій статті, якщо тим більше, що він є військовозобов'язаний. Але в останній час, що стосується військового обліку, дуже багато було порушень як з боку громадян, так і з боку, в тому числі державних органів, які не повідомляли військового комісаріату. Військового комісаріату була дуже маленька чисельність особового складу, яка не в змозі була контролювати всю цю діяльність і підтримувати військовий облік на належному рівні. Відповідно, щоб уточнити ці всі списки зараз, хто де є, Є його можливість призвати, сімейний стан, стан здоров'я, інші причини, які дозволяють або не дозволяють проходити військову службу, в тому числі в разі загальної мобілізації. Були надані списки військовозобов'язаних, які перебувають на обліку в військових комісаріатах в сільські ради. Там був повний список тих, які перебувають, для того, щоб провести уточнення. І після уточнення сільські ради повинні були вручити ці мобілізаційне розпорядження, визначене військовозобов'язаним. Там не було, на відміну від формування всіх інших команд, партій, того ж прикордонного закону, який ми зараз формуємо, там ми призначали без врахування військово-облікової спеціальності посади. Тобто всі йшли разом під одним списком на одну і ту же там по стрілковим спеціальностям.
І ще є одна така інформація, спростуйте або підтвердіть її. Люди впевнені, що сільські голови з кожного села скільки мобілізованих, за кожного мобілізованого сільські голови отримують гроші. Чи це правда, чи ні?
Ще раз.
Що сільські голови отримують гроші за кожного мобілізованого. Чи це правда, чи це ні? Це слова.
Фінансування по цієї статті у нас не передбачене. Взагалі. І не може, такої статті взагалі не передбачено по фінансуванню. Не то, що були кошти чи не були кошти, а взагалі фінансування цього напрямку не передбачено. Також не передбачено, скільки буде призначено. Але що стосується, воно таки прозоро, то, що я вже вчора казав, були надані рекомендації розпорядження в районні військові комісаріати щодо створення громадських рад, щоб провести прозоре призначення з урахуванням там тих вимог, які громадськість вимагає, проводить зараз, хочуть бачити того чи іншого, а може бути навіть персонально когось в лавах Збройних сил, створити громадську. Хоча це вже я не думаю, що тут треба якісь зводити, або взагалі, не то, що не думаю, не повинно бути взагалі і місто якісь зведення якісь стосунків, когось там призначати, когось там десь згадав, або хтось не то, що сказав. Такого не повинно бути. І, відповідно, пропонував, ще раз повторюю, що пропонував районним військовим комісарам створити громадські ради для більш прозорого проведення як призначення, так і оповіщення і збору призначених мобілізаційних ресурсів.
І ще, якщо колеги дозволять, тиждень тому в розмові з губернатором він запевнив, що хотів би доукомплектовану батальйон територіальної оборони, так? Ну і що хоче сам, щоб наші буковинці були в територіальній обороні. Чи він буде доукомплектовуватися, чи
У нас батальйон територіальної оборони ще недоукомплектований порядка 100 чоловік. Відповідно, їм важко виконувати завдання, незважаючи на те, що вони так в зоні АТО не знаходяться, вони знаходяться в Запорізькій області, продовжують там знаходитись, незважаючи на те, що деякі хто сказав, що їх вже там майже кудись перевели, десь там ще куди-то перекинули. Вони виконують там завдання, у них дуже серйозне завдання, майже 150 кілометрів кордони охороняють, створені відповідні Ну, не укрепрайони, а базовий табір, це центральний базовий табір і окремі точки, де вони виконують завдання в повному обсязі у взаємодії з Державною прикордонною службою.
Ще скажіть,
І та чисельність їм, в принципі, не вистачає для якісного виконання завдання. Я кажу, що ще 100 чоловік, ну, це навіть буде не повний штат, а хоча б трошки зніме ту напругу, яку вона зараз має, для того, щоб, ну, більш і якісно, і можливість відпочивати була, і якісне виконання завдання.
Їх будуть доукомплектовувати?
Я вам кажу, що ще потрібно біля 100 чоловік, хоча б це не до повного штату, але ми укомплектовуємо зараз батальйон тільки добровольцями. У нас були проблеми з тими, які виходили, не виходили.
Добровольці.
Іми займається прокуратура, тому що це бойовий наказ був визначений.
Тобто і зараз, якщо будуть приходити?
Після того ж там було питання надати можливість виходити, чи не надати, а от перед цим і ще до того деяких із них було розмови щодо, ну, невиконання або неповного виконання завдання, яке вони визначили.
скільки максимум повісток може надходити одному чоловікові? Тому що мені щойно розповідали, що прийшли 3 повістки, людина проігнорувала і каже, що я краще сяду за ґрати, вибачте, ніж я піду на смерть. Тобто це може бути 3, 5, 10, якась цифра.
Ви знаєте, тут треба дуже все ретельно врахувати, тому що промова навіть про війну, ми зараз призиваємо, повторюю, прикордонний загін Державної прикордонної служби. Коли призвуться, коли навчання, коли вони підуть, навіть статистику по тим, так сказати, втратам, які є по Державній прикордонній службі, можна подивитися. Що стосується, так сказати, відбиття або визволення кордону, ті завдання на прикордонну службу не покладаються, це виконують Збройні Сили України. А то, що я краще не піду, то вже відповідний не військовий комісаріат, а відповідні правоохоронні органи вже сьогодні будуть займатися.
Але чи правда, що 3 повістки могли вже людині прийти?
Ну, якщо людина одну повістку не вручила, не отримав, може бути і друга, і третя, і п'ята. До того, ну, як в залежності від того, як буде виконаний процес вручення мобілізаційної цієї повістки. До речі, ми зараз вручаємо не повістки, а запрошення в військовий комісаріат.
А на вашу думку, чи доцільним було взагалі мобілізовувати тих людей, тих чоловіків, які отак от уникають цього всього, чи якісно потім вони будуть виконувати свої функції, свої бойові обов'язки?
Ну, на жаль, мобілізація не передбачає добровольного прибуття військового комісаріату або добровольна є складова, але у разі необхідності не тільки добровольці проводять мобілізацію. Це мені вчора задавали питання, це не тільки у нас, це і в державах, так сказати, розвинутої демократії не передбачено повністю проведення мобілізації на добровільних засадах в повному обсязі. До речі, у нас є вже не поодинокі випадки, що люди, які приходили добровольцем, потім з ними була проблема по виконанню завдань, а ті, які отаким от чином там з третього, з п'ятого разу думали йти, не йти, чи думав, краще не піду, краще нехай мене посадять, приходив і потім прекрасно виконував свій військовий обов'язок і, відповідно, служив нормально. Ні, такий випадок не єдиний. Тобто не всі, може бути, розуміють, куди вони йдуть і що їх чекає. Ще питання, будь ласка. Дякую за увагу. Ще раз прошу пробачення, за те, що трошки запізнився, але